Друзі, всім привіт! І ловіть оновлення. Це у нас Mercedes VIANO. Автомобіль має дизельний двигун на 2,2 літра, автоматичну коробку перемикання передач, а ще дуже круту комплектацію. Йдемте ближче, я вам покажу. Значить, дивіться, <clears throat> що ми маємо. Датчики світла присутні, мультикермо є, круїз-контроль також є. Задні форточки, вони відчиняються автоматично, якщо ви нажмете на кнопочку. Це може керувати як водій, так і пасажири, які сидять в третьому ряду. Так як це оригінальний пасажир, він має дві здвижних двері. Салон дуже круто збережений. Він дуже практичний, а ще в плані комфорту на зиму та влітку у вас буде обдув по кліматизації як зі стелі, так і в ноги буде дути. А штатна вебаста взимку вам не дасть замерзнути. Якщо вас зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto. У нас дуже великий вибір авто. Надзвичайно великий. Приїжджайте, більш ніж 100 автомобілів чекають на вас. Приїжджайте, ми вас чекаємо.